Можливо, трішечки дивного запитання я би хотів стартувати, адже минулого тижня ми почули з вами в інтерв'ю для сі ен ен головнокомандувача Сирського, котрий сказав, що, на його думку, досягнуто стабілізації зараз на Покровській ділянці фронту. Він радше говорив навіть не стільки про Покровськ, скільки, можливо, про весь східний напрямок, але й про Покровськ насамперед розійшлися його слова, що, мовляв, там досягнуто стабілізації. Останні шість днів на той момент, коли він це давав інтерв'ю, немає просувань противника. Ну, але якось так неоднозначну реакцію це все викликало у наших бійців безпосередньо там на лінії фронту, які кажуть, що максимум, про що, напевно, можна говорити, це про призупинення, якесь пригальмування противника, але не про повну стабілізацію. Адже щодня, спостерігаючи навіть за мапою Deep State, бачимо певні просування. Я жодним чином, Сергій, не хочу ставити під сумнів слова головкома. Вочевидь, він робить свої заяви, розуміючи, для чого це має звучати. Але давайте об'єктивно поговоримо про той, про той стан справ, який у нас складається зараз на Покровському напрямку, адже там, ну, направду, росіяни продовжують просування, хоча вже не так стрімко, вже не так інтенсивно, як це було раніше. Можливо, про це говорить е, головнокомандувач. Я не знаю. Хотілося почути вашу думку. Як ви гадаєте, я, як ви зрештою зрозуміли ці його слова, тому що так само маєте е, найперше побратимів на цьому складному напрямку, які е, мають свої суб'єктивні думки з приводу сприйняття ось таких слів головнокомандувача.
Ви знаєте, спочатку хотілося формулювати, ну, цю інформацію, про яку ми зараз спільно говоримо, будемо обговорювати її в тому числі. Ну, склалася таке трошечки тавтологія, але тим не менше, що з'явилися певні ознаки ознак стабілізації. Але, власне, те, що відбувається на сьогодні, і те, що відбувалося і цими днями, ми дійсно сто відсотків можемо говорити про те, що саме на Покровському напрямку ми маємо зменшення інтенсивності бойових дій ворога, саме інтенсивності, тобто штурмові дії, вони продовжуються, ніхто ж не каже, що там запанував багнет у землю і всі відпочивають. Інтенсивність менша, правда, але е, штурмові дії продовжуються. Це перше. І по-друге, дійсно, я з вами погоджуюся, як кажуть, зняли з язика, ми можемо говорити про те, що е, дії ворога, вірніше наступ ворога на Покровському напрямку, він призупинений. Він не зупинений, і нам треба про це говорити, е, тому що дійсно тут ставити під сумнів слова головкома ніхто і не збирається, тому що і віримо, і довіряємо, і розуміємо, що коли головком формулює думки таким чином, то так треба. Чому? Ну, пояснень тут вже давати не обов'язково, тому що це війна і має бути в тому числі і певний туман, і певні таємнички. Так от, ворог призупинив, але не призупинив свої дії, своє бажання. І, власне, ми і говоримо про це крайніми днями, і не лише, що його зусилля будуть спрямовані, і не помилилися, саме на формування південного свого флангу для того, щоб продовжувати охоплення відповідних локацій і просуватися в тому числі по Покровському напрямку, якщо брати загалом напрямок, а не лише місто Покровськ. І сьогодні ми бачимо, що якщо е, при інтенсивність дій, там Гродівка, Новогродівка, вона дійсно впала, то е, ми бачимо, що швидше за все, по-перше, наше командування, е, можливо, я знову-таки не ставлю під сумнів, не можу обговорювати там рішення відповідні, можливо, вийде на рубіж такої оборони, як Курахово, Гірник, е, і ворог намагається в цьому напрямку також просуватися і формувати відповідний плацдарм для того, щоб рухатися далі. На сьогодні ресурс ворожий, він, е, в принципі, дозволяє робити для нас такі припущення, а ворог намагатиметься це реалізувати на практиці. Ну і, власне, я так розумію, що він буде рухатися швидше за все до Жуковського водосховища, якщо не помиляюсь, там є таке. І, власне, це буде на сьогодні основним напрямком його наступу. Покровськ поки що буде залишатися, ну, такому, давайте, призупиненому стані.
Давайте, якщо говорити <clears throat> в ширшому сенсі про Покровськ, е, ну, знаєте, я сьогодні от мав бесіду, наприклад, з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни. Він каже, взагалі на фронті питання стабілізації, я просто хочу ще, як то кажуть, доколупатися до цих слів, для того, щоб пояснити широким масам. Питання стабілізації на фронті – питання дуже відносне. От шість днів е, стабільно, нібито, спокійно, а потім може початися в силу різних обставин, в силу людських факторів, тих підрозділів, що відступають чи не відступають, чи стійко тримають, чи не стійко тримають, від противника, який має ресурси чи не має, чи вибита в нього логістика, чи не вибита, чи має він е, пальне, щоб їхати, чи не має, може докорінно змінюватися. Ну, звісно, що певне, певним правилам бойові дії, воєнні дії піддаються. Так от, е, такого, щоб от повністю докорінна зміна ситуації відбулася, такого немає. Навпаки, військова машина, вона доволі таки інертна, і певні процеси вибудовуються доволі впродовж тривалого часу. І от те, що ми маємо зараз на Покровському напрямку, е, мені, мені трішечки, так скажімо, трішечки от стало, можливо, зрозуміліше слова Залужного, які він свого часу говорив, будучи головнокомандувачем у грудні минулого року, розуміючи всі ці правила розвитку війни, розуміючи, що нам необхідна на той момент, він у грудні казав, мобілізація, озвучувалася цифра, щоправда, президентом, не Залужним, півмільйона людей. Для того, усвідомлюючи, вочевидь, напевно, що росіяни будуть мати до цього моменту шістсот, можливо, навіть шістсот тисяч плюс своїх військ на окупованих територіях, і вони будуть тиснути саме ось таким темпом. І це тоді ще, зі слів Залужного, йшлося не просто про масу людей, про кількість людей, які потрібно, грубо кажучи, поставити під багнет, а про необхідність швидшого ухвалення рішень. Тому що от зараз ми чуємо зі слів Сирського, що ну не вистачає часу на підготовку е, новомобілізованих підрозділів. Е, хотілося б завжди більше часу. Е, я просто так на мить собі задумуюся, що ось ці всі речі, які озвучуються Залужним, які озвучуються Сирським, е, ну для розуміння широкого загалу, це справді е, не зі стелі береться. Це, це певні правила, е, певні тенденції, які, які які навчають в військових інститутах, якщо щонайменше, і життєва практика так само цього додає, тому що от якби тоді, в січні, максимум лютому, скажімо так, були б ухвалені всі законопроєкти, то нас би не поставало питання того, що зараз абсолютно, окей, можливо, не абсолютно, але суттєво виснажені бригади, старі бригади, які зараз тримають оборону на тому ж таки Покровському напрямку, вони просто знекровлені. Я, я відверто, Сергію, я отримую дзвінки від...
Абсолютно, абсолютно вірно. Я тут погоджуюся. Я знаю, що для, для багатьох холодним душем стало те, що е, головком відверто сказав, що треба більше часу на підготовку, що фактично він говорив про те, що е, ну, ви, власне, це вже майже сформулювали, що прогавили певний час.
Угу.
Це не означає, що зараз, почувши нас з вами, всі мають кричати «зрада, зрадна» е, і бігти десь ховатися. Ні, навпаки, всі мають розуміти, що ситуація дійсно є надзвичайно складною. І тут уже питання е, до управлінських рішень дійсно і в плані законодавчому, тому що віддавати, ну, при всій повазі до е, нашого суспільства, я ще раз хочу сказати ту тезу, яку ми з вами теж доволі часто повторюємо, що воюють не соціальні мережі, а воюють Сили оборони України. Власне, про те, що на, віддавати на загал суспільству ті питання, які стосуються національної безпеки і оборони, і суспільство це починає варити в соціальних мережах, на кухнях, у транспорті і так далі, тому подібне, і спонукати політиків до того, що почекайте, і політики говорять, а дійсно почекаємо. Не тому, що вони зрозуміли, що ці рішення якісь будуть неправильні, а тому, що десь думають навіть і про вибори, що взагалі страшно на сьогодні, які там вибори, так? Вони думають про те, а чи сподобається своєму електорату. Ці рішення мають прийматися дійсно надзвичайно швидко, ухвалюватися. Ідея виникла, вона отримала, скажімо так, оцінку плюс, поїхали, все, завтра треба це все зробити. Так, я розумію, там певні юридичні моменти, але це не вимагає по два, три, чотири, п'ять, шість місяців, коли це все треба обговорювати. І на сьогодні, коли головком говорить про те, що люди добрі, мало часу на підготовку, він абсолютно ж розуміє, що е, та бригада, яка готувалась би трошечки більше, і вже мала б навіть якийсь певний бойовий досвід, не на найспекотнішому, наприклад, напрямку, вона б сьогодні пішла у бій і виконувала ті завдання, де е, сьогодні складніше стало виконувати це тим бригадам, які є бойовими, е, суперовими, є тиграми, але вони дійсно е, можуть бути виснажені. Е, просто закидати е, вибачте, м'ясом українським. По-перше, у нас його немає, я про м'ясо, у нас люди і воїни, і ми маємо берегти тих людей для того, щоб відбиватися від ворога. І, власне, ми ж мріємо про те, що все рівно будемо наступати. Так от, власне, про е, ці рішення тут я погоджуюся, що е, час було е, згаяно. Е, тому можна погодитись з тим, що стабілізація, так, сьогодні, завтра і тиждень може бути тихесенько, а потім, е, як кажуть, мама не горюй, і такого буде насипати. Тому оці питання, звичайно, це, знаєте, знову такий черговий урок для суспільства в тому числі. Сподіваюсь, нас почують. Я не про те, що не обговорюйте і не кажіть. Та обговорюйте, але рішення мають прийматися тими, хто їх приймає і несе відповідальність, найголовніше.
Сергію, питання таке складне. Його, про нього постійно, скажімо так, цензуруєш сам себе, щоб говорити от на загал, тому що воно може зіграти на користь ворога, але й замовчувати його, ну це теж неправильно. Це питання от тієї виснаженості підрозділів, про яке ми, власне, зачепилися вже зараз, і поняття так званого С З Ч, самовільного залишення частин. Їй-бо, я отримую дзвінки від таких бійців, що я їх роками знаю, які з дві тисячі чотирнадцятого року воюють, і вони кажуть, пекло Покровська, я в житті такого не бачив, а, ніде такого не зустрічав. І плюс з тією виснаженістю, з тією втомою і з тією комплектністю підрозділів, а, вона подекуди є реально плачевною. А, вони кажуть, я просто не розуміємо, як нас далі умовні комбати кидають на бойові дії. А, І, і, і як про це от питання е, говорити? Тобто зрозуміло, що ці підрозділи потрібно поповнювати, а з іншого боку, вони зараз виконують е, задачі на фронті, хоча вони не можуть виконувати задачі. От об'єктивно, в них дуже багато дір. Як про це питання взагалі говорити? Як його комунікувати? Що тут можна сказати? Я, ну, давайте от якось спільно з вами поговоримо. Ви більш досвідчені, скажімо так, в цих інформаційних питаннях.
Ну, по-перше, я повторюся, можливо, але скажу так, що вирішення цих питань віддавати, ну, скажімо, на відкуп, знову таки, я образно кажу, соціальним мережам ми не можемо собі цього дозволити.
Угу.
Згоден і завжди це підтримую, що має бути в цьому питанні і не лише самоцензура, а й певна цензура. Але з іншого боку, ми бачимо, що суспільство спонукає до прийняття відповідних рішень тих керівників, які, ну, можливо, не те, що не хочуть бачити, а вірніше, можливо, і так, знають, але не хочуть бачити дійсно ті проблеми, які треба вирішувати. І на полі бою в тому числі. Коли ми говоримо про виснаженість підрозділів, по-перше, треба всім їм подякувати, хто там знаходиться сьогодні, хто тримає ці бої, закриває ці дірки, тут абсолютно е, вірно.
що треба їм допомагати. Треба допомагати, щоб не було тих випадків, про які ви сказали, С З Ч, не тому, що людина погана. В якийсь момент просто психологічно не витримав. Я зараз не виправдовую, ну чесно, не виправдовую. Але бувають дійсно причини, коли людина, а є такі, що повертаються, потім ще б'ються краще, ніж це було до того часу. Є причини, коли людина, ну, чомусь не витримує. Тут, до речі, багато питань і про морально-психологічне забезпечення діяльності наших військ, але це тема окремої розмови, і я думаю, що, можливо, колись треба це буде обговорити, тому що не вистачає там насправді питань. Так от, я думаю, що суспільство має спонукати до швидшого прийняття рішень, про які ми говорили, і про підготовку військ, і, знаєте, не оглядатися на суспільство, чи воно скаже, я про командирів вищого рангу, що а як я буду виглядати перед, там, умовно, Фейсбуком чи Телеграмом, що про мене скажуть. Приймай рішення, неси відповідальність і потім діями показуй, що ти був правий. Це є та комунікація з суспільством, яке має довіряти військам, війську. Тому складно про це говорити, дійсно складно. Я сподіваюся, що я знаю, що певні управлінські рішення, в тому числі, вони зараз будуть прийматися, кадрові рішення, не лише на Покровському напрямку. Сподіваюся, вони з огляду на ефективність командирів, там, комбатів, комбригів, які показали, що вони вміють приймати рішення і особливо нести відповідальність за ці рішення. Тому, але цензура має бути все рівно, ну, чесно скажу, тому що е, це не до того, що заспокоїти суспільство, це найгірше. Оце вже тоді не про цензуру, це вже про те, що суспільство будуть обманювати. Обманювати, як кажуть, не можна. Все говорити теж не до того, щоб приховати, а треба все-таки більш коректно до цього ставитися, щоб не було, що в нас потім цілі батальйони або бригади звинувачують у бозна чому, що хтось там зі зброєю в руках потікав, а навіть покидав зброю з тих позицій, де хлопці навпаки стояли і ціною життя зупиняли ворога.